О, у дорозі цілу ніч. Де ми можемо взагалі відпочити?
Хм. А може ось там?
Марл, це ідеально.
Хм. Гадаю, хлопці, це стародавно-сіонські письмена. Тут сказано, що лише обраний може війти та зіткнутися з майбутніми випробуваннями. Я. А.
Воу.
Отакої обраний.
Я дуже втомлений для випробування.
Справжнє випробування починається тоді, коли ми слухаємо твоє хропіння.
Стоп. Що це таке? А, просто леді.
Ні, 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 ні.
Ви загублені, прекрасна діво. Я питав про інше.
Куди він пішов?
Ярсум, ну ти жигало.
Не забудь перевірити наявність пасток.
О, туманний крок!
Ні, Ярсум.
Вогняна куля!
Ник!
Тримай міцно, Марл.
Я! Ми це зробили!
Чудово, банда.
Боже мій, ми, ми так довго були на самоті, що я не усвідомлював, якою силою ми стали володіти. Я відчуваю себе так дивно. Вона тече у моїх венах.
Хлопці, погляньте, там скриня. Я.
О,
Якісь монети, мотлох, зілля. О, привітулі, що це таке? Е, знову мотлох. О, модно.
чур вона моя.
Чур вона... О.
Ха, дуже дивно.
А де наші поні?
Гляньте, банда, тут лист. Я знаю, хто ви такі, і готовий тримати це в таємниці за плату.
Що за маячня?
Зустріньте мене в місті Талбот, якщо хочете повернути своїх дорогоцінних поні. Фіріон вогняний. Схоже, відправляємося в Талбот, хлопці. Ну що, знайдемо цього йобаного крадія поні?
Класний капелюх.
Чудовий капелюх. Я дуже, дуже підходить.
Я... Що з вами таке, хлопці?